Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми спочатку повинні придбати клуб Малібу, щоб появились завдання. Тобто завдання будуть по клубу Малібу, щоб він теж переносив нам дохід. Так що спочатку ми його маємо придбати. Він коштує 120 штук баксів і купляємо. Клуб Малібу придбано за 120 тисяч доларів. І йдемо на маркер. Втеча неможлива.
Tommy, hey, Tommy, look at this. This is great. I've got us this minibar installed.
We got a whole bar downstairs, Ken.
Yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for.
Ah, that's the benefit of a law school education, the ability to follow instructions. Now, I need a safe man.
Oh, all right. Well, let me think. Safe, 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 safe. I got it. This guy will blow you away. Ah, no, that schmuck. He's on the inside.
Where inside?
In a police headquarters cell awaiting transfer.
I think he's about to get paroled.
І сьогодні наше завдання — це звільнити Кема Джонса з в'язниці, який сидить у поліцейському відділку. Тому що без нього ми не можемо вскрити сейф в банку. Тобто ми готуємось до пограбування банку Vice City. Так що для цього нам потрібен як мінімум осіб 4. Це водій, стрілок, зломщик. Ну, все там понятно. Як тільки зайшли в поліцейський відділок, йдемо на маркер, треба вліво піти і одягнути поліцейську форму, інакше нас не пропустять далі. А якщо підемо, нас розстріляють. Так що і куди нам іти? Йдемо сюди і беремо ключ-карту. І там здоров'я, ну ми його можемо, бо у нас так його багато. Йдемо сюди.
І наше завдання приготувати зброю, бо ми будемо тікати. Все. Ключ-карту використали. Кен Джонс.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
Ну все, виходимо.
Lose the heat and give me back to my place.
Нехай йдуть о 4 зірки. Ось вам. Ось вам. Ось вам. Ось вам. Ось вам. Ідемо звідси. Ось вам. Та скільки ж вас там? Вони до безкінечності будуть бігати. Тікаємо і біжимо до цієї машини. І нам треба сховатися на другому острові. Бажано. О, почалося 4 зірки. О, зараз бавовна буде. О, спецназ. Їдемо швидко, бо можуть колеса пробити. Так що є копи, які можуть шипи видвинуть. О, вони видвигають шипи. Даже вони зненацька можуть з'являтися. Ось так. І куди ж нам їхати? Я зрозумів, що нам треба перекраситись. Але навіщо туди їхати? А ось і маркер. А нічого не відбувається, ми не скинули зірок. Їдемо в перефарбувальню. Лайно. Спецназ, їдемо, їдемо, їдемо. А вона димить, лайно. Шипи. Швидко їдемо. А ось і вона. Сюди. Ось так. Все. Автомобіль відремонтовано і перефарбовано. Їдемо, їдемо, їдемо. Бо гаїтяни, вони дуже злі на нас після того, як ми знищили їхній завод. Так що їдемо до маркеру. Зірки зникли.
Ну і ось і маркер.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in his cell.
Ну і все, місію виконано. От косарь нам заплатили. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Нажимаємо на дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнатись про новий ролик. Ну і я собі їду в клуб Малібу відіспатись. Так що бажаю вам провести завтрашній день в кольорі, в радості. Ну і на цьому це все. До скорого!